Я не знаю, який сценарій бачать собі наперед Сполучені Штати, але вже офіційно вперше підтверджено дозвіл на удар американськими ракетами ATACMS вглиб Російської Федерації. Офіційно заявив про це помічник держсекретаря у справах Західної півкулі Браян Ніколс. І це рішення має показати Російській Федерації безперспективність застосування сили для захоплення української території. А тому навіть може і підштовхнути Росію до початку мирних переговорів або навіть до виходу з України. Я так розумію, американці в це вірять.
Багато сценаріїв уже пишуть і писатимуть наші сценаристи щодо подій, які відбуваються під час війни, різноманітні спецоперації і так далі. І от е, цей випадок теж може лягти в основу якогось сценарію. Росіяни заявили, що знайшли двох е, терористів, які підірвали автівку з офіцером Чорноморського флоту Валерієм Транковським. Сталося це тринадцятого листопада. Спецслужби Російської Федерації звинуватили у всьому жінку з Севастополя та чоловіка з Ялти. Вони нібито спостерігали за офіцером, а потім встановили вибухівку на дно машини і влаштували йому бабах.
Не треба говорити, давай подивимося. Там, там от яскраво, прикольно, да.
Прикольно, хотів сказати.
Вон взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.